І всім привіт! Це знову Віталій Дончик. І як бачите, позаду мене механізми. І це знову в топ 5 механізмів у Майнкрафті. І у мене буде першим механізмом, це ліфт. В декому, напевно, він буде получатися без цього полублока їздити іноді, а в декого ні. Ой, щось не вийшло. Я шукав в інтернеті і в Ютубі, і знайшов цей ліфт. І думаю, це найскорисніший і найкомпактніший ліфт, я так думаю, без модів Як ви бачите, так круто робить. Ну-ка, попробуємо без полублока. Бачите, ви але іноді воно працює. Знов не вийшло. Ну, ще один раз на щипт попробую вже. О, вийшлось. <кій> Як його будувати, ви спитаєте. Ой, щось тут блоки поставив. <кій> Ось я зробив вже початок. Нас. На якийсь там захочете поверх зробити, ставите просто і блок. Ну, будь-який. Головне не шерсть, бо це буде не красиво. І до того потім ставите лікий поршень. Дивіться, ззаді все нормально. І до якого захочете і та Ви зробите, коли закінчите, ось так зробите місце. І поставити два блока. Потім до цих самих поршнів ставите ось таку простітці. Щось не виходить. Так, це ось тако, це ось тако. Це ось тако. Ось. Тепер між ними знову якийсь там блок. Тільки такий, який совпадав би з тими, які ззаді, бо треба одним кольором. Бо так не вийде. Так. Ось. Вже зробили. Потім ставити блок спереду. І з кнопкою. Поставили кнопку. Потом. Тут того два блока ламаємо, ставимо простий поршень і підключаємо ось такой. Ну, Потом. Потом-потом ось тут ось так робите до якогось там етажа стінки. Це ось має бути. І тепер з іншої сторони. Ось так. І так. Зараз заждіть, бо в мене потрохи розряджається камера, зараз поставлю на середину Все. Камера заряджається І так, коли ви закінчили, спривите сюди. Потом. Потом, потом, що це потом? А, точно. Чекайте, з якого це боку? А, справа. Потом ставити крас... краснопиль, чи як там вона? Там через один чи скільки. Цей. Бо це одночасно і трохи важкий. Цей. Ну, трошки важка е, схема і одночасно не важка. Просто я ще багато чого зробив там. О, я ще дещо забув. Ось також ще зробити. Тоже до сюда. Потом. Ось вот там, де немає поршня, ставите. Потом. На ту сторону. Ось в цю сторону направляйте. Повторителей. По-украински не помню, як вони называются. так все. Тепер ще із іншої сторони треба зробити хоп, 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 так, неповні акція, то там зробив якщо тут падає, а там ні А, все-таки так само. І так, і тут тоже так стало все Просто воно вже нижче та і трохи запутался был. Схема не така вже і важка. і в, в цьому відео і ще буде ондок кінотеатр такий. Але зразу говорю, там спочатку щось треба побудувати. Таке. 4 лиця чи щось таке. Але має бути тільки 4. Щось велике. Кажеться, 9х9 9, чи 9х8. Ну точно не повні Так. Тепер ставимо ось тако два блока. По два Потім витягуємо ось таку. Перший повторіті і на 4. Там, де поршень, на 4, а тут де камінець, то Просто так. Так, що це далі? А, потом ставите блок. Ставите красну... А, ні, не красну пиль а... повторитель на 2. Потом ставите блок, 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 блок. И снова тут 4. Ой, кажется, я на два поставил. А, так Итак, потом снова ставите... Я поставлю... Красный, красный пей І знову повторіти. Так. Ну ви зараз можете для якогось капільку подивитись, бо тут його з боку з такою робити вже потім. І так по черзі робити. І ви так зараз заповните і можете зупинити їда, і самі будувати. Тут на два Тут красно П. Тепер блок. Хоплю. Блок. Потом тут еще блок. Так. Краснопель. Повторитель. Еще один повторитель. И, кстати... Наступне відео буде, напевно, або е, ще раз про Майнкрафт саме на цій карті знов. Е, тільки там вже е, будуть такі речі для інтер'єра. Он до того я вже побудував. Якщо хочете чекайте цього відео, щоб я випустив. А може і ні. Бо не кожному цікавить ті інтер'єр. Ой, вибачте, зачекайте. Усе. Ой, тут о, зайве, бо далі ще вже немає. Тепер з іншого блоку. Боку. Так, та що це таке? Усе проблема устраніна. Сподіваюсь, вам не чутно. Так, потім ведемо редстоун. Я сповню, як по-українськи його. Називають... Так, це далі? Бо потрохи забуваю, бо стільки всього вже побудував. І треба кожну ж схему запам'ятовувати. Це просто піпець. кстати, ну, доки я не забув, треба ставити ось такі блоки можна один лише, але я поставлю два. Ой. просто их поменять. Значит, тут -ту ООО на 4. На 4. Так. Потом тут Костико на 2. Раз, два, три. Да, давай. Три. тут ту Ту-ту. Ту-ту. Так. Хоп-хоп. Я подивився відео в якогось там хлопця, який дуже довго вже знімає Майнкрафт і знає його краще за мене. Хоча я граю десь вже рік чи скільки. І щось я вийшов. І ще я знімню відео, е, як поставити на відео, е, типу, знаєте, оце якусь ссылку, що типу квадратик такий стоїть, е, що показує, щоб ти натиснув, або хрест на ньому натиснув, щоб він пропав на відео, щоб не мішав щоб підписатися чи щось таке я вже в одному відео це зробив навчився це, бо мені по скайпу один друг сказав Бо він теж в Ютубі колись був. І багато чого дізнався. І розказав мені. І тепер я ще знаю це. І розкажу вам. Можливо, ви зараз хочете зробити канал, то можливо ви виключіть відео чи зупиніть. І подивіться, чи я вже не вислав це нове відео. Про те, що би для канала чи щось там таке. І так, вже останнє. Останнє нарешті. Ура! Я Мороз прийшов. Це для приколу тільки що сказав. Так, начебто все. А потім з самого верху. І ще мають поршні, щоб вас виталкували. Не забудьте про це теж. <кій> так наскільки я поняв, це треба ось сюди поставити блоки, потім тако, ось тако і ось тако і ось тако. Інтересно, я правильно понял його був. пацана хоп-хоп. Потім тако і тако. Поршні. Ой, не поршні, а ці. Забуваю всегда, як це там. повторители На 3 ставите. обов'язково на 3 І так, ми майже закінчили ліфт. Залишилося спереді, можна стекла і всяких блоків. І я буду перевіряти. А якщо ви на виживанні, то ще можна зробити так. Зараз покажу. Щоб було лучше. Ну, можете ще до того. І можна для... щоб було красивіше ще ось тако поставити блоки. Якщо ви на виживанні, то тут того можна зламати блок і поставити воду. Так. Думаю, все, здається. Здається, все. Ну-ка, зараз перевірю. Спочатку з полублоку хочу перевірити. Ой, щось не вийшло, походу щось скривився чи щось таке. Та що це таке? Неужели я щось зробив не так? Воно іде, іде. Чотири, два. Повторитель. Два. Наче все нормально. А чого воно не бере? Може, воно просто тільки що не получилось? І так, дивимось. Еще раз. Та що це таке? Щось не получається. Хм, треба обов'язково посерединці ставати, бо ви ж бачите, цей піднімає, цей забирає, піднімає, забирає, піднімає, забирає, піднімає. І так, коротше йде цикл такий. Ну то цикл. Та що це таке? Ах! Давай! Ничего не получается. Может через це? Ще раз. Останній раз и перевіряю щось. Ну що це там? Неужели я ось цей повторитель неправильно щось зробив з ним? Да ну, иначе все нормально. Хм. Все добре. Чому все воно не працює? А може якщо такое зроблю? Так, ще раз попробую. Ну, може, це просто у мене зараз щось не працює. О, запрацювало. Походу, там було просто поставте повторіти. Ще раз. Ми. Ну, можна і стекла тут зробити щось. Ну, така, давайте без полублока. Давай. Ну ладно, хоча б так. Ні, не, не получилось, виталкує. І так, ну... На... І це був перше місце. Це було перше місце. Друге місце це... Танцпол. Звісно ж, я покажу, як його будувати. Як ви бачите, ось тако іде. чекай. Що таке? А чого не встановлюється? Дивно. Ну це іноді таке буває, але якщо у вас... Якщо на виживанні у вас багато железа, то у вас, звісно, завжди буде получаться. Якщо у вас буде багато вагонеток. Звісно, ж це, цей механізм я сам не придумав. Ви бачите механізм чудовий. Тепер це чогось не працює. Ну нічого, це просто спочатку таке іноді буває. Ну, у вас воно матиме працювати. Щось я зробив креоту. Ну нічого, навіть краще стало. Зараз я покажу, як його будувати. Є три стиля, але я знаю лише два. Спочатку, наскільки захочете, тільки не дуже великий танспол зробіть, тобто зробіть скільки типу, таких ламп, потім над ним побикаємо якісь блоки, потім... зараз покажу, як знизу це все робиться, бачите? Зараз попробую тут ще зробити якось буду старатися так треба було краще будувати зразу з вами вже бо так було б легше вау гоняткусь таком красний факел треба це, це. І ось це. Так. Ну, спочатку, думаю, поставлю тут того. Ей, я не так хотів поставити. Ну ладно, поки що ось тако ставте. Тільки обов'язково, під цей блок не під той, а під цей бо під той не буде світитися. О, тут ось ще треба ось так поставити. Нет, нет, а ось тако. Ось тако і тако ось тако. Так, тепер ось так. Ну там і до лінії аж. Тут розкопуємо ямку таку. ставимо красний факела. Як ви знаєте, механізм такий, що воно не постачається, доки не поставите блок любий. Ну, не, не повністю любий. А, і ще дещо. Замість ось цього ж треба дві цей. Я сповню. Бо так воно буде затормажувати. До саме. Давай, будь ласка, давай. Єс yes, попав. Тепер далі блоки. Ось так. І так. Хоча ні. Получиться тут не так, бо тому що треба було б ще на один блок далі. Блін, трохи іспортився. Від початку відео, начебто, всі хочуть, щоб е, відео не було в Ютубі. Можливо, ще адмін навіть її... Е, ну не адмін. Ну хтось там з Ютуба, можливо, ще забанить це відео чи канал. То це взагалі вже буде нагло. Ну не нагло, а борзо Хлопцеві, якому скоро буде 10. Чекайте. Тут зайва лінія є хлопцеві, якому скоро буде за 20 чимось днів день народження і не, доз, не дозволяє е знімати відео. Блін не оставиться. Ну ладно, тут вже два поставлю. Тоді, коли поставили, ставите... Як це я там поставив? А, спавнив ставити тепер любий майже блок. ну я... Як і тоді, просто цей Так, хоп-хоп-хоп. І тут ще один. Тут просто, тут вже на два, тут вже на три, на чотири, на чотири і один. Так, тепер редстоун треба. Беремо Редстоун. Ой. Ось тако. Блок і речах. Ой, я дещо забув. Ну, воно, напевно, зараз буде працювати. Забув вогнітки поставити. Зараз воно буде йти, типа не таким лініями. Ось такого бачите. А другий буде це. Тут просте, тут чотири тут просте, тут 4 тут просте. І це стерти і тако сюди привести. Це буде інший спосіб. І так. Друге місце я вже показав. А тепер. Дв... Блін, я лише і другий включу, ну нехай. Ну, дивіться, як він працює. Блін, точно. Є ще два способи, як захистити свій будинок від гріферів. Зараз такий іде собі гріфер. Заходить в ваш будинок, тільки буц! Впав! І ви напевно вже догадалися, бо, а можливо і ні, бо ви бачили типу, ту вагнятку. В тому, що тут стоїть вагонетка. ви в бік вдаряєтесь, вона натискає е, кнопку, і воно течете -тече, і до красного факіла воно, він тушиться на деякі часи, бо вагонетка назад потім їде, за, забирається поршні із блоками і ви падаєте у безодню, можна сказати так. І зразу говорю. Якщо ви ставите вагонетку, а вона не ставиться, то треба цей блок поставити. Зараз покажу. Ви ж бачили, що вона впадає просто. А треба, зараз покладу ще раз ось так. Можливо, ви зараз зупините відео і подивитесь і, і зробите її зараз. І так получиться. І тут на 2 поставити. І я буду по частинах робити. На ос... І наостанок зроблю оцей механізм. Дивіться, це для гріферів дуже легенький. І позаходите, і все. Але тут -то треба закрити це, бо поршні будуть видно, і він зразу пойме. Тут картина не обов'язківна, а ззаді ось тако треба. Це, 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 зупиніть і подивіться і так далі. І це буде першою частиною е, цього ролика. А другу частину я знімлю десь через ну, 20-10. Ну, може і по-іншому. І якщо ви ще не, не підписалися на мій канал, то зараз знизу справа. Буде стояти, ну ще від початку стояв квадратик, щоб підписатися. І якщо ви ще не підписалися, натискайте на нього і ставте лайки під низом під, під, під відео. І з вами був Віталік Дончик. Всім до побачення, доки не піде. Наступна серія топ-5 механізмів. Часть друга. Ну, і всім до побачення.